Мої вітання всім глядачам каналу Мінфін точка ю а. З вами я, Олексій Козирев. Сьогодні я розповім вам про те, що відбувається на валютному ринку, на фінансових ринках. І ви, як завжди, на нашому каналі Мінфін будете бачити, що взагалі відбувається з економікою України та світу. Хто ще не підписаний на, на наш канал, будь ласка, підпишіться. Хто вже підписався, ставте нам лайки. Ну і взагалі коментуйте те, що я буду вам розповідати, для того, щоб вам було цікаво і ми могли розмовляти з вами не тільки на ті теми, які буду вам пропонувати, але і я буду бачити, що вам найбільш цікаво зараз на ринку. Ну, а крім того, я хочу ще сказати, що записуємо ми цей ролик тридцять першого травня, вийде він першого червня. Сьогодні ми будемо говорити на слідуючі теми. Перше – прогноз курсу валют на червень двадцять третього року. І е, друге, це я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на слідуючий тиждень з першого по сьоме червня. Ви мене зараз де бачите? В YouTube-каналі. А значить, хто я? Я фінансовий блогер. А ще більше фінансових блогерів ви можете зустріти на Fin Blogger Awards, церемонії вручення премії для блогерів. Я впевнений, що ви знаєте Дмитра Карпіловського, ідеолога та засновника найбільшої спільноти інвесторів в Україні, Валентина Краснопьорова, засновника YouTube-каналу «Останній капіталіст», і Мирослава Короля, інвестиційного радника, засновника YouTube-каналу «Мільйонер за сім років». Тому зустрічаємось другого червня о вісімнадцятій нуль нуль. Від себе я даю вам ще додаткову знижку в п'ятнадцять відсотків по промокоду Козирев п'ятнадцять. Всі деталі в описі до цього відео. Прогноз курсу валют на червень двадцять третього року. Ну, скажу відверто, що червень цього року буде дуже напруженим на валютному ринку. Чому? Тому що дуже велика кількість факторів збігається, збігається як з Укра-, на українському валютному ринку, які будуть впливати на курс, так і в першу чергу на міжнародному валютному ринку. Ну, з міжнародних новин основне це що? Це у нас буде принциповим питання засідання Еф Ер Ес Сполучених Штатів чотирнадцятого червня і п'ятнадцятого червня буде ще засідання Е Ц Б щодо процентних ставок. Економічні показники зараз Сполучених Штатів та у Європі зараз дуже різнопланові і неоднозначні, і тому зараз, якщо дивитися на ситуацію, ну, до кінця не впевнений, що навіть самі члени Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, тобто, його, ну, я б сказав так, топи, або, наприклад, топи в Європейському центральному банку, вони можуть зараз вже от за два тижні до початку всіх цих, цих засідань вже кінцево говорити, яку політику вони будуть далі проводити. Чому? Тому що ще буде багато різної інформації, яка буде впливати в кінцевому варіанті на їх рішення. Ну, що зараз основне? Це перше, що тримається високий рівень інфляції. В С Ш А, хоча вона і впала до чотирьох і дев'ять за квітень цього відсотка за квітень цього року, але є ознаки, що на тлі проблем в банківській системі, ви пам'ятаєте, що Ще недавно так впало декілька, ну, достатньо немаленьких банків. Крім того, ми розуміємо, що може початися рецесія, і ще додатково я хочу сказати, що кожне підвищення ставок, воно дуже сильно впливає на, на суму обслуговування зовнішнього боргу Сполучених Штатів. А ми ж з вами ще говоримо, говоримо про те, що ми знаємо, що зараз буде ще піднята стеля, це про це вже попередня домовленість є. Є і по стеля по державному боргу. І таким чином, якщо буде збільшувати ще процентна ставка, ми розуміємо, що американський уряд буде ще більше платити по цих ресурсах, які залучаються від інвесторів для фінансування економіки Сполучених Штатів. І до чого це призводить? До того, що з одного боку, все ж таки по тих методичках, які були, наприклад, там років там п'ятнадцять-двадцять тому назад, то все рівно потрібно підвищувати ще відсоткову ставку, наприклад, по федераль... у Федеральній резервній системі Сполучених Штатів. Тобто, в принципі, вона повинна підвищуватись для того, щоб теоретично збивати інфляцію далі. З іншого боку, вони всі розуміють, що вже інфляційні процеси, вони мають дуже велику кількість таких нюансів, про які зараз якраз я буду говорити, говорити, і все це буде впливати на політику Федрезерву. Тому ми ще розуміємо, що довипуск фактично нових трежеріс може відкачати з ринку значний обсяг ліквідності, що вдарить по фондовому ринку. Про що йде мова? Про те, що якщо буде кредитна стеля, ну фактично це не кредитна стеля, а ми можна сказати, що це кредит для уряду Сполучених Штатів, але будемо так говорити, говорити стеля боргу, держборгу Сполучених Штатів, то вони випустять на ринок достатньо велику кількість трежеріс. І з одного боку це відкачає з інших ринків значну кількість, значну величину ліквідності, і це вплине в кінцевому варіанті на ті ж самі фондові ринки і на відсоткові ставки на фондовому ринку. А з іншого боку, ми розуміємо, що це призведе і до збільшення відсоткових ставок за кредитами в Сполучених Штатах, що в кінцевому варіанті теж відіб'ється на економіці Сполучених Штатів, на той же самій іпотеці і, та, і, і так далі. По Є С вообще взагалі ситуація дуже неоднозначна. Чому? Тому що річний рівень інфляції в єврозоні становив сім, ну, фактично сім відсотків у квітні двадцять третього року, порівняно, наприклад, з шість і дев'ять відсотків ще у березні. Причому от тут є те, що я постійно вам говорю, є нюанс щодо неоднорідності економічного розвитку країн Європе-, Європейського Союзу, що призводить до, ну я б сказав так, лебідь, рак і щука в деяких питаннях, що стосується взагалі економіки, і тому Є Ц Б дуже важко регулювати всі ці процеси, щоб хтось з цих країн не становився заручником ситуації. Ну от, наприклад, десь зараз найнижчі річні показники по інфляції. Вони були зареєстровані у Люксембурзі два і сім відсотка всього, Бельгії три і три відсотка і в Іспанії три і вісім відсотка. Найвище зафіксовано в Угорщині два і чотири з половиною, Латвії п'ятнадцять відсотків і Чехії чотирнадцять і три відсотки.
Ну і порівняно з березнем е, цього року річна інфляція знизилася у двадцяти двох державах-членах Є С і зросла у п'яти. Але в цілому, враховуючи те, що Є Ц Б потрібно робити якесь одне рішення для усіх, то ми розуміємо, що як, яко, яке б рішення він не прийняв, хтось буде незадоволений, а хтось більш-менш його таке рішення влаштовує. Ну і крім того, ще такий негативний дзвіночок, це по останніх от даних і всієї цієї аналітики, яка була у Німеччині, вже є певні ознаки наближення рецесії, що буде бити по всім показникам всього Є С. Чому? Тому що Німеччина є таким локомотивом фактично всієї економіки Європи. І ми розуміємо, що, наприклад, якщо у Німеччині або Євро, або у Франції почнеться, наприклад, ну, я б сказав так, пробуксовка всієї економіці, то воно потягне за собою всю економіку Євросоюзу. Друге, що буде впливати, це в кінцевому варіанті це наближення рецесії, при якому будуть такі нестандартні моменти, що були пов'язані з активною роботою друкарського верстату ще в період пандемії. Тобто ринок праці в Сполучених Штатах, наприклад, зараз залишається дуже активним, незважаючи на усі попередні підняття ставок Ф Р С. А у Є С також рівень безробіття і економічної активності напряму зараз не кореспондують, напряму, не, не кореспондують з підняттям процентних ставок. Тобто збільшенням, тільки збільшенням відсоткових ставок фактично вирішити проблему і інфляції у Сполучених Штатах, і у Європі неможливо. Все це, все це розуміють, але універсального якогось рецепту зараз вони не мають. Тому все це буде призводити до лихоманки на деяких ринках. Я про це поговорю далі. Третє, що буде впливати на рішення Федрезерву і Є Ц Б, це геополітична напруга і війна Росії в Україні. Ми розуміємо, що фактично це не тільки витрати зараз для Є С і Сполучених Штатів щодо фінансування України, але і ще й загроза самої війни в Європі, що дійсно та, теж негативно впливає на інвесторів. І крім того, ми розуміємо, що економічні санкції, які зараз проти Росії діють, вони не завжди повністю дієві, є там деякі якісь щілини, через які можна щось додатково робити росіянам, і потрібно їх посилювати. Але з іншого боку, це буде, буде приводити до того, що деякі країни Європейського Союзу будуть мати деякі додаткові негативні наслідки від цього, і вони дійсно, ну я б сказав так, вони в кінцевому варіанті неохоче дуже йдуть на деякі посилення цих санкцій. Це, це буде впливати на рішення Федрезерву та Є Ц Б, тому що всі розуміють, що зараз все це працює вже комплексно. Ну і четверте питання, що буде впливати ще це на ринок міжнародний, це фактичний початок президентської гонки в Сполучених Штатах.
зі збільшенням гучних заяв вже не тільки від, наприклад, членів уряду Сполучених Штатів або, наприклад, того ж самого Джо Байдена, або інших кандидатів на президентський пост, а і, в принципі, в якоїсь мірі і на тих же самих чиновників Федрезерву, або, наприклад, членів уряду, то, що я вже казав, і, наприклад, Міністерства фінансів Сполучених Штатів. І ми пам'ятаємо, який галас був, коли, наприклад, та ж сама Джанет Єлен говорила про те, що буде, коли була дискусія по стелі Держборгу Сполучених Штатів, коли вона сказала, що вона, що фактично такий технічний дефолт може прийти раніше, наступити раніше, ніж очікувалося раніше значною кількістю аналітиків. Це призвело до великого галасу і до чергових коливань пари євро-долар. Тому ми розуміємо, що всі ці фактори вони будуть впливати на настрій інвесторів на валютному ринку, і це буде відображатися в першу чергу на парі євро-долара і в кінцевому варіанті таким чином впливати на курс євро в Україні. Ну от зараз якраз перед вами графік, тобто це коливання якраз на цю хвилину. Я ще раз хочу вам нагадати, що зараз у нас тридцять перше травня, ролик вийде першого червня, і якраз ви бачите, що зараз відбувається в кінцевому варіанті, тобто поступово все ж таки євро втрачає деякі позиції відносно долара. Тепер щодо моїх прогнозів по червню. За моїм прогнозом, волатильність цієї пари, пари євро-долар, вона дуже буде великою фактично весь червень. І з найбільшою напругою, я б так сказав, і сказав, і найбільшими коливаннями якраз саме у середині червня, коли будуть проходити засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів та Є Ц Б. Також, за моїм прогнозом, все ж таки Ф Р С підніме ставку ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних, тобто до п'яти з половиною відсотків річних, і це буде останнє вже підняття ставки, більше вони просто потім економічно можуть не витягнути. Є Ц Б також підніме свою відсоткову ключову ставку на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних до чотирьох відсотків. Ну а загальне коливання пари євро-долар у червні двадцять третього року, року тоді будуть знаходитися у коридорі, за моїм прогнозом, від один нуль п'ятдесят п'ять до один до один нуль дев'яносто два долара за євро, що призведе до коливань вже євро на нашому міжбанку, тобто це безготівкове євро, в межах від тридцяти восьми п'ятдесяти семи до сорока цілих тридцяти трьох гривень за євро. По безготівковому долару зараз я якихось там великих коливань е, не бачу. Е, не буде у червні ніякого відпущення курсу, про те, що зараз говорять, і Національний банк, за моїм прогнозом, буде продовжувати тримати коридор від тридцяти шести п'ятдесяти шести вісімдесяти шести до тридцяти шести дев'яноста трьох сорока трьох гривень за долар. І для того, щоб утримувати цей коридор, за моїм прогнозом, він витратить на його підтримання десь порядка від мільярда сімсот п'ятдесяти до двох і чотирьох мільярда доларів Сполучених Штатів з резервів. Ну, ЗВР завдяки зараз міжнародної допомоги у нас залишається на високому рівні, від, і від, за моїм прогнозом, у червні він буде від тридцяти чотирьох і шести до тридцяти семи з половиною мільярдів доларів Сполучених Штатів. Нагадаю, це загальний ЗВР. І хочу ще раз нагадати, що зараз він порядка тридцяти шести мільярдів доларів. Ці, враховуючи такі золотовалютні резерви, в принципі, їх сума і підстраховка додаткова міжнародної допомоги, вона перекриває проблеми зараз під Національного банку по підтриманню цього коридору на міжбанку, і він так і залишиться в цих же самих межах, то що я говорив, тобто від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар. Це ми говоримо про безготівковий курс. Тепер з внутрішніх факторів, що буде впливати на наш ринок е, у червні? Перше, це своєчасність і повнота отримання міжнародної допомоги, допомоги, і основне, це іще її витрачання і графік її витрачання урядом на соціальні програми в Україні. Друге, це обсяги залучення коштів Мінфіном на аукціонах по розміщенню О В Д П. Ну, зараз у Мінфіну це виходить, ну, достатньо нормально. Чому? Тому що, в принципі, я б сказав так, вони мають деякий люфт і можливість для якогось маневру, отримуючи міжнародну допомогу. Тобто зараз е, немає емісійного фінансування зараз дирбюджету, і це призводить до того, що це, ну, будемо так говорити, теж страхує зараз курс гривні. Третє, ну, зрозуміло всім, це обстановка на фронтах і що буде там відбуватися. Четверте, це темпи відновлення і взагалі активності української економіки в умовах війни. Зараз Національний банк, він надав дещо такий оптимістичний прогноз, що все ж таки економіка буде відновлюватися. Ви знаєте також, що Ем Ве Еф підняв е, прогноз до зростання десь до, від одного до трьох відсотків В В П по цьому році, а раніше він був негативний, цей прогноз. Тобто це такі позитивні фактори, вони теж будуть впливати на гривню. Ну, о, крім того, з, будемо так говорити, негативного, але це теж підстрахує гривню, це збільшення податкового навантаження на бізнес найближчим часом для покриття в максимальних сумах дефіциту бюджету за рахунок вже внутрішніх джерел, ані зовнішньої помочі. Ну, частково, ви знаєте, уряд вже про це домовлявся з національ... з Ем Ве Ефом. І якщо дивитися на ситуацію, ми розуміємо, що будуть підня... підняти фактично, підняті фактично, повернути ті ж п'ять відсотків для ФОПів третьої групи. Будуть ще додаткові, все ж таки, ми розуміємо, буде ситуація по акцизах по бензину, то, що відбуватися буде. І таким чином це, з одного боку, підніме ціни. Ми розуміємо, що це поганий фактор для нас, як для споживачів.
послуг та товарів. З іншого боку, частково буде, буде все ж таки уряд намагатися таким чином закривати свої дири по бюджету вже не тільки за рахунок зовнішньої помочі, а й за рахунок внутрішніх джерел, ну і таким чином збільшувати податкове навантаження. Ну і шосте, що буде впливати, це обсяги роботи та інтенсивність зернового коридору. Ну, зараз по ньому ситуація дуже така непроста, насправді він поки що нормально не працює, Росія продовжує вставляти палиці у колеса, і ми всі розуміємо, що від того, як він буде працювати, вже далі буде зрозумілим, які обсяги експортної виручки будуть отримувати наші аграрії, які будуть працювати через цей зерновий коридор. А суми там все ж таки принципово, десь за моїми розрахунками від мільярда до мільярда двохсот мільйонів доларів Сполучених Штатів ми отримуємо зараз якраз коли працював цей зерновий коридор. Це було не постійно, там були перепади, деякі моменти більш активні, деякі менше, але ми розуміємо, що для нашого міжбанку продаж цієї валютної виручки експортерами, вона теж додатково підстраховувала гривню на ринки. На готівковому ринку у червні, ну тут ситуація така більш-менш прогнозована, тут я не бачу якихось там прямо кризи. По долару спред буде у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній взагалі у червні становити від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до сорока копійок, а по євро він буде десь у більш широкому, я вже казав чому, тому що буде волатильність пари євро в долар на ринку, і е, фактично курсові ризики по євро будуть більшими. Це призведе до того, що спред по євро буде від двадцяти п'яти тридцяти копійок до однієї гривні. Але все ж таки основна маса обмінок для того, щоб нормально працювати на цьому ринку і заробляти, буде тримати спред десь порядка тридцяти копійок на євро. Курс готівкового євро у червні двадцять третього року буде у більшості касбанків долар буде в ці дні перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти шести вісімдесяти до тридцяти восьми гривень, тобто в ніякі тридцять шість шістдесят, тридцять шість п'ятдесят чи ще менше, про які зараз такі були панічні настрої, я цього не бачу. І все ж таки думаю, що зараз вже дно по курсу воно вже знайдено і нижче так активно він не піде. В обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу по долару буде в більш вузьких межах, ну це традиційно, він буде від тридцяти шести дев'яноста до тридцяти семи вісімдесяти п'яти гривень за долар. Тепер курс готівкового євро. Тут розброс котирувань буде більше, я вже казав, курсові ризики є, і кожен, кожна з великих таких, я б сказав так, обмінних компаній, фінансових компаній, які займаються валютообміном, у них у кожного є свої аналітики і різне бачення прогнозу по курсу євро. І це буде відображатися і на тих котируваннях по євро, які вони будуть виставляти. Тому у банках котирування готівкового євро при купівлі продажу, підкреслюю, це коридор, і по купівлі і продажу буде перебувати у межах коридору від п'ятдесяти до сорока одної п'ятдесяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпанії він буде перебувати в межах коридору купівель та продаж, продажів від тридцяти дев'яти сімдесяти до сорока однієї гривні. Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на календарний тиждень, тобто в нашому зараз випадку це з першого по сьоме червня. Я ще раз нагадую, що ми записуємо ролик цей тридцять першого травня, вийде він першого червня. І так, на міжбанку. Ну, поки що Національний банк, я не бачу, щоб змінював якусь свою політику, що стосовно коридору по між, на міжбанку по безготівковому долару. І тут він буде тримати на цьому тижні коридор від тридцяти шести п'ятдесяти шести вісімдесяти шести до тридцяти шести дев'яноста трьох сорока трьох гривень за долар. По курсу євро основною загрозою для України є те, що зараз будуть значні нові коливання по парі євро-долар. Тому що я ще раз нагадую, що у нас чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня вже відбудуться чергові засідання Еф Ер Ес Сполучених Штатів та Є Ц Б по відсотковій ставці, і чим ближче вони будуть, тим ближче будуть і більшими будуть коливання на міжнародному ринку по парі євро-долар. От зараз якраз от на, станом на запис нашого ролику тридцять першого травня, якраз середина дня, ви бачите зараз під, перед собою графік пари євро-долар і бачите от таку динаміку, фактично починаючи з початку травня, євро поступово все ж таки втрачає свої позиції відносно е, долара. Чому? Тому що все це відбувається, по-перше, на публікаціях економічних показників країн е, Є С і Сполучених Штатів. Сполучені Штати, навіть незважаючи на те, що у них була, була ситуація з фактично цією стелею, або вона буде збільшуватися, або не буде збільшуватися, і політичні дебати до, до, до сих пір вони йдуть, але е, мається на увазі стеля по держборгу, але все ж таки це, будемо так говорити, не так сильно впливає на ринок і на настрої ринка, і на дії спекулянтів. І ми бачимо, що зараз, незважаючи на те, що все ж таки, казалось би, може бути, там, говорили про технічний дефолт Сполучених Штатів, була ситуація з американськими банками, все рівно все ж таки долар поки що відвоював свої позиції, якраз ви бачите це на своєму графіку. Ну і все ж таки відверто хочу сказати, що зараз є прогнози щодо збільшення відсоткової ставки Еф Ер Ес Сполучених Штатів всередині червня на двадцять, на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних ще. І е, все ж таки більш-менш зараз зрозуміла вже ситуація навколо стелі держборгу Сполучених Штатів. Тому на цих моментах, ну і враховуючи е, взагалі показники економіки Сполучених Штатів, дуже велика кількість спекулянтів зараз, е, ну я б сказав так, робить ставку на Сполучені Штати. Таким чином, і на їх економіку, і таким чином зараз євро все ж таки дещо просідає.
Тому все це буде впливати і на курс євро в Україні. І за моїм прогнозом, на період з першого по нуль сьоме червня пара євро-долар буде перебувати в межах коридору від одного цілих нуль шість до одного цілих нуль сімдесят вісім долара за євро, що призведе до коридору по нашому безготівковому євро на нашому вже міжбанку в межах від тридцяти восьми сімдесяти шести до тридцяти дев'яти вісімдесяти двох гривень за євро. На готівковому о, ринку тут буде ситуація така, ну я б сказав так, з одного боку більш-менш стабільна, з іншого боку все ж таки спекулянти будуть в основному заробляти зараз на євро, і євро залишиться основним спекулятивним інструментом на нашому готівковому ринку. Я просто ще раз хочу вам нагадати, що такі стандартні коливання, які зараз є по парі євро-долар, там в один американський цент, тобто це вже стандартне коливання, це десь тридцять сім копійок у нас на євро. І таким чином це, ці коливання вони постійні, і спекулянти на них зараз дуже добре заробляють. Будуть вони це робити і на цьому тижні. Тепер переходимо щодо спреду по долару та по євро. По долару спред у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від двадцяти п'яти, від двадцяти до двадцяти п'яти копійок і максимум до тридцяти копійок, а по євро від двадцяти п'яти до тридцяти копійок до максимуму знову ж, як от коли виникають дуже великі коливання по парі євро-долар, до, ці, до цілої гривні. І е, значна частина обмінних пунктів, які, е, ну будемо так говорити, знаходяться в таких містах, де не дуже велика конкуренція на готівковому ринку, вони будуть цим, цією ситуацією користатися, або, наприклад, там в якихось торговельних центрах, де вам потрібна постійна гривня, і вони там будуть занижувати курс прийому е, євро і е, тримати на високому рівні курс продажу євро. Таким чином, там в них спред може досягати оцю якраз одну гривню. Курс готівкового долара. У більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівель та продажу від тридцяти шести дев'яноста до тридцяти семи вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим, і коридор між купівлею та продажем буде перебувати в межах від тридцяти семи десяти до тридцяти семи сімдесяти гривень за долар. Курс готівкового євро. У банках котирування по, по євро будуть при купівлі-продажі перебувати у межах коридору від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока одної десяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати, перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти дев'яти п'ятдесяти п'яти до сорока цілих сімдесяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал YouTube, задавайте мені питання в коментарях. Ви знаєте, що я завжди на них активно і відверто відповідаю. З вами був канал «Мінфін» та я, фінансовий експерт Олексій Козирев.